Всім привіт, мене звати Олександр, і сьогодні я вам розповім про компанію YouTop. Завдяки нашим методам твій новий цільовий клієнт знайде тебе не випадково, а з пошукової стрічки YouTube. Ми виведемо відео на перше місце YouTube, обійшовши всіх твоїх конкурентів. Ти запитаєш, як ми працюємо? Перше, аналізуємо конкуренцію та ключові запити. Друге, оптимізуємо твоє відео. Третє, визначаємо ключові запити бізнесу. І четверте, виводимо відео в топ. Як ми просуваємо відео на перше місце, все насправді дуже просто. Команда фрілансерів з усієї України шукає по ключовому запиту саме твоє відео і дивиться його. Це дає можливість алгоритму YouTube зрозуміти, що твоє відео цікаве, і підняти його вище в списку твоїх конкурентів, а також можливість попасти в рекомендації. Наступний крок: на протязі декількох днів ми закріплюємо твоє відео на першому місці в пошуку YouTube. Що ти отримуєш як результат? Перше, відео на першому місці в YouTube, потік нових глядачів та клієнтів, відео, котрі будуть генерувати трафік місяцями, так як ти будеш на першому місці в пошуку YouTube. Посилання на наш сайт та контакти я залишу в коментарях. Залишайте лайки, коментарі, я з задоволенням відповім на всі питання. В наступних відео буде багато цікавої інформації про просування на YouTube, що це таке і кому воно потрібно.